Великодні дзвони в Палаці культури. Святковий концерт відбувся 6 травня в паркетній залі. Українські народні та патріотичні пісні прозвучали у виконанні творчих колективів Палацу культури. Виступив на сцені з релігійними композиціями хор духовного співу «Блага вість». Третій рік зустрічаємо Великдень під час повномасштабної війни з вірою у перемогу України над російським ворогом.
На Великдень хочеться якийсь такий радісний, святковий піднесення, бо це перемога світла над темрявою. Ми завжди стараємось запросити наш хор духовного співу «Благовість», бо в Южному тільки вони виконують такий репертуар. От, ну і прикрасити вже нашим з Палацу культури колективами. Вони більш там естрадні, менш духовні, але все одно я думаю, що загальний настрій такий піднесений і радісний, весняний у всіх був.
Представили глядачам свої творчі номери южненські хореографічні колективи. Охочих відвідати великодній концерт виявилося більше, ніж було стільців в залі.
Я просто прийшла на великодній концерт подивитись, відволіктись від теперішнього часу. Отримала дуже велике задоволення. Мені дуже все сподобалось, як діти танцювали, як піли, де колись навіть хотілося розплакатись, бо було дуже-дуже гарно.
Як вам репертуар?
Да, очень хороший. Дети очень хорошо пели, так я после квита я аж расплакалась немножко.
Концерт пройшов дуже гарно, тому що зараз потрібно людям оце свято, якесь відчуття свята, тому що такі складні часи, тим паче війна йде, і людям цього дуже не вистачає, такого якогось душевного тепла, заботи. Ну, взагалі мені дуже сподобався концерт.
Великодній концерт в Палаці культури тривав понад годину. Наступний захід, який планують провести в МПК «Дружба» – свято до Дня матері.